Якщо ви мрієте допомагати тваринам, поступайте до факультету ветеринарної медицини Харківської державної зооветеринарної академії.
Наша історія бере початок з 1851 року. Зараз факультет має 14 кафедр, на яких студенти вивчають теорію і відпрацьовують практичні навички. Ми співпрацюємо з кращими клініками міста і часто проводимо заняття з практикуючими лікарями, лідерами думки, кращими вузькопрофільними фахівцями. Щорічно в академії проводяться наукові конференції, вебінари та й мастер-класи. Після закінчення факультету ви можете реалізувати себе як лікаря ветеринарної медицини з лікування дрібних тварин, бути фахівцем на тваринницькій фермі, працювати в митній службі, займатися лікуванням коней та реалізувати себе в кінології або фелінології, а також бути фахівцем в області ветеринарно-санітарної експертизи. Сьогодні рівень ветеринарії у всьому світі набирає обертів. В епоху сучасних технологій з'явилася унікальна можливість бути на зв'язку, навчатись і застосовувати на практиці знання кращих фахівців світу. Тільки в нашому місті працює близько сотні клінік, багато з яких оснащені сучасним обладнанням.
Втілюй свою мрію, поступай до факультету ветеринарної медицини і будь завжди на коні.